Ніч у старенькому англійському замку. Розгублений гість бігає темними понурими коридорами і раптом натикається на привида, який каже до нього сумним голосом: «Я в цьому домі уже 4 століття». «Ой, ой, як добре, то ви, напевно, знаєте, де тут туалет». Чоловік заходить у кімнату до сина, що сидить за компом, і каже: «Сину, нам з тобою час почати говорити про секс». «Тату, та мені уже 28 років». «Саме так. Синку, покажи мені, як дивитися еротику на мобільному телефоні». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Алло, це гідрометцентр? Так. Приїжджайте тепер до мене в село і вичерпуйте з мого погрібу оту всю вашу мінливу хмарність. Поліцейський приходить додому раніше, ніж завжди. Дивиться, дружина на ліжку лежить, а на столі цукерки, вино та ще й два келихи. Де коханець? Ти що, любий, який коханець? Зараз найду, застрелю його і тебе. Шукає по всьому будинку. На балкон нема. За шторами нема. У шафі нема. У ванні теж нема. У коморі нема. Присідає, щоб заглянути під ліжко, звідти висовується рука і простягає купюру у 100 баксів. Ти диви, і під ліжком теж нема. Маленький синочок питає у тата: «Тату, а де ви мене взяли?» «Тебе приніс лелека. А сестричку Ганусю теж приніс лелека. А братика Тарасика і Тарасика приніс лелека. Тату, у нас така гарна мама, а ти до лелеки залицяєшся». Зупиняє на дорозі поліціянт машину для перевірки. Документи. Ага, в порядку. Аптечка. Ага, бачу. А вогнегасник? Є. Стоп-знак. А, і стоп-знак є. Треба ж. Ну, а домкрат? Є. Ну, якщо у вас геть совісті немає, то їдьте.